Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Сьомушка. Відкритий ґрунт. Вже повністю стиглий. Прищепа того року, перше навантаження. Видає по дві грони на кожному пагоні. Грони не громадні, але й не маленькі, десь по пів кіла такі. Ось. Е, що ще сказати? Сила росту — це прищепа, ну, дуже велика, я б сказав. Я думаю, і на власному корені буде дуже гарна сила росту. Запилення пройшло гарно, тут двостатева квітка, з цим проблем ніяких нема. По тріску, не знаю, не було дощів взагалі, вже більше місяця. Це перше плодоношення, тому по тріску нічого я не знаю вам. Ну, не бачив. В цьому році я не бачив, під корінь, звісно, лью воду, але так дощу не було зовсім. Так, що ще можна сказати? Смак. Ну, смак дуже нагадує мені Юпітер. В принципі, я не такий знавець цих смаків, там клубнічні якісь нотки і так далі. Не знаю. Ну, дуже смачний він, однозначно. І однозначно в батьках є Юпітер, і пагони розпускаються, як у Юпітера, в рожевому кольорі. І опушка є, не знаю, чи камера передасть на листі. В общем, повиш... повишена морозостійкість, я думаю, тут присутня дійсно. Це його головний плюс. Ну і смак. Значить, що, що ще можу? Ось у мене Юпітер є. Ось дивіться, зірвав я гронку Юпітера. Ну, це я вам скажу, я зірвав саму кращу гронку Юпітера, та, що в мене була. Тому у мене запилення на ньому, на Юпітері, щось не дуже гарне. Ну і ось в порівнянні. Юпітер поспів десь до, десь на тиждень раніше, чим Сьомушка. Сьомушка вже стиглий. Зараз Юпітер вже десь тиждень стиглий. Значить, покажу вам зараз на вагах. Ось возьму ягідку того і того. Зараз, якщо видно було, оце у нас середня ягодка сьомушки. Оце у нас середня ягодка Юпітера. Я б сказав, даже це Юпітер, ну, один із кращих гронок. Значить, ця набагато більше, считаю, два рази. Тут є, це я зірвав середню, там є і побільші такі. В общем, десь десять грам. Хороша ягодка. Ще покажу вам зараз по набіру цукру. Значить, це у нас Юпітер.
Зараз спробую. двадцять два вже набрав. Видно. двадцять два. Зараз протру. І ця ж ягодка, що я зірвав. Ось в такому кольорі без пруїна, такий бордовий, я б сказав. В пруїні він як чорний. Так. І тепер ось вісімнадцять. Ну, я ж кажу, цей Юпітер раніше сп'є. По шкірці багато питань. Значить, по шкірці я не знаю, як вам передати. Шкірка по плотності приблизно, це Юпітер, приблизно ж така ж сама, як і у сьомушки, але у Юпітера більш жидка м'якоть і шкірка якби відчувається більше. Сьомушка у нас він іде більш такий плотний і він як хрустить. Бачите, кісточка почала забарвлюватися. Тобто йому ще можна, звісно, повисіти, набрати ще цукру. Ну, я вирішив зняти вам. В общем, вона відчутна шкірка, але не так, щоб прям, прям дуже-дуже виплюнути її не хочеться. Вона жується. Ну, ось такі перші враження у мене по сьомушки. Він залишається у мене на участку. Переведу його, мабуть, на перголу. Смачний виноград. Для себе, не для, не для ринка, для себе, на перголу, на дачу. Я вважаю, гарний виноград. Я думаю, вино з нього можна було б зробити. Він, правда, плотнуватий для вина. Звісно, соку маловато буде з нього. Ну так, якщо нікуди дівати, якщо великий дуже врожай буде, то можна, я думаю, зробити. Буде смачне. Все, дякую за перегляд.